Продається великий, надійний та якісно збудований двоповерховий будинок площею сто дев'яносто п'ять квадратних метрів у тихій, зеленій та екологічно чистій місцевості, селі Дзвінкове Фастівського району. Це район, де поєднується тиша природи, чисте повітря та комфорт заміського життя, а також зручний доступ до Києва та інфраструктури навколо населених пунктів. Будинок зведений зі справді міцних матеріалів. Зовнішні стіни виконані з силікатної цегли, внутрішні – з червоної, що добре видно на фотографіях. Стан будівлі дозволяє проводити ремонт і перепланування без побоювань щодо основи. Конструкція дуже надійна та витримана, перекриття між поверхами залізобетонні плити. Фундамент глибиною один і два метри з встановленими зверху добротними блоками, що гарантує стабільність та довговічність будівлі. У будинку є один санвузол, підведено газ, труба вже на території, встановлений септик об'ємом шість квадратних метрів, з якісно зробленим дренажем ще на шість метрів. Така інженерна база дозволяє без проблем розгорнути повне облаштування комунікацій за власним планом. Земельна ділянка – одна з ключових переваг – двадцять вісім з половиною соток простору. Повністю рівна площа з дуже широким фасадом. Це відкриває багато варіантів використання. Можна ділити ділянку на окремі частини, будувати кілька будинків, облаштувати великий сад або город, зону відпочинку, басейн, фермерські господарства. За бажанням можливий продаж будинку та землі окремо. На території є господарські приміщення, зручний асфальтований під'їзд, а сусіди проживають на постійній основі. Розташування дуже вигідне, село Дзвінкове славиться своєю природою. Поруч ліс, прогулянкові зони та мальовничі місця. Недалеко знаходиться екокомплекс, що підкреслює престижність та привабливість району. Будинок має величезний потенціал, міцний кістяк, який дозволяє створити сучасний продуманий простір з будь-яким дизайном. Ціна – дев'ять тисяч доларів. Це пропозиція для тих, хто шукає не просто житло, а перспективну нерухомість з великим запасом міцності, широкими можливостями та чудовим розташуванням. Для зв'язку та детальної інформації переходьте до телеграму та не забувайте підписуватись на канал.